Усі середні навчальні заклади Луцької громади забезпечили новими компостерами із поліпропілену об'ємом 1800 літрів, розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Чотири ящики по 400 літрів одна ємність з вторинних матеріалів перероблені ці компостери, вони є такими термозберігаючими, ось, які сприяють от, власне, переробці цієї органіці і утворенню компосту. У нас є 37 навчальних закладів. Один – це вечірня школа, дуже маленький, і вони відмовилися від компостерів.
Зі слів директорки Луцького ліцею номер 22 Лариси Кучер, на території закладу, площа якого приблизно 3 гектари, багато листяних дерев. Каже, для переробки органічних відходів раніше використовували 4 саморобні компостери.
З шкільної кухні сюди добре йдуть шкірки з бананів, зараз дітям дають банани, і листя, яке залишається з капусти, з цибулі. Використовуємо для підживлення дерев, коли садимо квіти, так само на клумби. І одночасно не викидаємо, не вивозимо, тому що це все впирається в великі кошти.
Компостувати органічні відходи у 22-му Луцькому ліцеї розпочали 2 роки тому, говорить педагогиня Наталія Мусюк, яка координує цей процес.
Скошування трави влітку відбувається, теж сюди йде. Тобто це йде постійний процес. Були такі небезпечні дерева, то ми їх зрізали, а гілочки переробили, і відповідно ці гілочки теж будемо закладати. Далі ми от будемо листя гребти, квітники прибирати.
Харчові відходи, будь ласка, прекрасно. Вони переробляються.
Як розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, 20 компостерів придбали за грантові гроші, решту 16 – за природоохоронні кошти міського бюджету. Вони вартували 77 тисяч гривень. З її слів, торік компостерами забезпечили усі дошкільні заклади освіти Луцької громади. Наталка Клекуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.